Дніпрянки всі такі прекрасні, такі привітні, з кожній планети обійди, жінок гарніших в цілім світі, ніде вам більше не знайти. Вони привітні і прекрасні, такі чарівні, що можуть з розуму звести. Повірте, тут більше в світі, ніде вам більше не знайти.
Біке!
Семчику, я бачу, вам дуже сильно сподобалось наше місто.
Я в захваті!
О!
М, Я хотів подивитись на каштани. Мама казала, на Хрещатику ростуть каштани.
Ну, з каштанами не все так просто.
Музиканти, припиняємо теревенити, починаємо розминку. Ближче, ближче. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ніжку тягнемо директора теж. Раз, два, три, чотири.
Що спільного з жандармом?
Ревнуєте.
Ще чого? Але в моїй школі ніякої розпусти.
А я бачу, ви вже з нею станцювались.
Хіба це жінка? Це поліцмейстер у спідниці.
А чим займається ваш син?
Хоче знімати кіно.
Це ж не професія. Ви бачили фільм про садівника зі шлангом.
Який посаг даєте за вас?
А мені подобається ваш темп, Шкляр.
Мендельсон, тягніть ніжку. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
У вас є зброя?
Навіщо?
Бо кожна пристойна людина має носити з собою револьвер.
Вона тебе лякає.
Цить!
Не лізь!
Та вона ж його зіпсує.
Пристрелю курка!
А він усе одно не одружиться з тобою.
А з тобою тим більш. Ходімо до тиру.
Ні, ні, краще в сінему.
Тільки не розповідай усі наші секрети.
Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Вперше бачу рабина, який вміє танцювати.
Та я теж не кожного дня бачу поліцейського, котрий дригає ногами.
Взагалі-то я при виконанні.
А я теж, нам Бог велів танцювати та й сміятись. Ха-ха.
За це з вас штраф сімдесят п'ять карбованців.
Але ж було п'ятдесят.
Інфляція, корупція, революція.
Сподіваюсь, погромів більше не буде.
Влітку та восені сто відсотків. А п'ятнадцятого січня подивимось.